Слава Україні! Слава З С У! Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дванадцяте вересня. Ось і прийшла пора копати картоплю. Ще нещодавно нібито садили, а ось уже і осінь, і копаємо картоплю. Ну ось я почав. Так виглядає моя картопля. Врожай цьогоріч непоганий. Навіть не то, що непоганий, гарний врожай. Цього року, по крайній мірі, в нашому селі у всіх людей гарний врожай картоплі. Копаю своїм коником Зубр. Колись він називався, тепер вже не знаю, як назвати, того що на ньому залишились тільки руль залишився і крила від, а, ну правда, ще коробка передач від попереднього зубра. Двигун тут Вейма стоїть зараз. Був дизель шість кінських сил, став бензиновий. Так, ногу я теж поміняв. Нога в мене з розблокіраторами зараз стоїть. От як бачите, трошки потекло мастило. Навіть це не, не, це не з двигуна, не з коробки, а десь прокладочку вже пробило, де стоїть редуктор на пониження. Ще раз хочу добрим словом вспомнити Славу Вітер. Я в нього придбав цей редуктор. На сьогоднішній день дуже мене виручає. Ну ось з допомогою такого коника. І саморобна у мене лапа така, дельфін так званий. Значить, як бачите, дуже цього року і картопля вродила, в принципі, гарна. Ну і зілля дородне. От. Так що копається трошки важкувато. Ну нічого, копаємо. Головне, що є що вибирати. Іду на першій пониженій. І важко, а саме основна причина, не можу швидко ходити. В мене зараз проблеми з хребтом. Тож дуже мене виручає цей редуктор на пониженій передачі. Ще раз висловлюю подяку для Слави. Ну що ж, буду продовжувати, так як я один тут сьогодні, то немає кому знімати, як я копаю. Потім десь може пізніше приїде дружина, то зніме процес, як я копаю.